Наводити лад на набережній річки Інгул прийшли сімдесят троє людей. Збирали тут сміття. Від організаторів отримали по дві пари рукавиць та мішки для сміття.
Можна отримати рукавички, попити водички та зареєструватися.
Долучився до цього даного заходу, бо хочу покращити стан нашого міста, прибрати і зробити щось краще.
Прибирали відрізок набережної від пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам до вулиці Михайлівська. Серед учасників акції Наталія Асаді каже, поки не працює, має час долучитися.
Мені за цю акцію сказала дочка, сказала, що в місті буде прибирання. Якщо є така можливість прибрати місто, то чому б і ні?
Ми обрали саме набережну, тому що це центр міста, це серце нашого міста. І нам хочеться, щоб хто приїжджав до Кропивницького, самі кропивничани бачили, як у нас тут гарно, і хотіли цю красу зберегти, а також, щоб було просто приємно людям гуляти.
Зі слів координаторки акції, Всесвітній день прибирання щорічно відзначають у третю суботу вересня.
Ми вирішили його відзначити сьогодні, сімнадцятого вересня, у нас в Кропивницькому. Ми підвищуємо нашу, по-перше, екосвідомість, а по-друге, нашу екологію. Всесвітній день прибирання офіційно став Всесвітнім днем прибирання у дві тисячі дев'ятнадцятому році. До нього долучається більше двохсот чотирнадцяти країн. двадцятого вересня воно відзначається тепер кожного року. Цей день не тільки в Україні, а в усьому світі. Але Україна в цьому році стане центром Всесвітнього дня прибирання. До нас приїдуть в Київ на центральну локацію міжнародні гості, міжнародна, ем, міжнародні ЗМІ, які будуть висвітлювати те, що відбувається у нас в Україні в плані екології.
Це важливо, тому що ми самі створюємо місце, де ми живемо. Ми повинні, якщо ми хочемо, ми хочемо від когось отримати весь час це, а за собою не слідкуємо. Але для того, щоб бути, жити в чистому середовищі, треба не смітити і прибирати. І тоді всім буде добре, і нашим дітям, і майбутнім поколінням.
За підрахунками координаторки акції, за півтори години зібрали шістдесят стодвадцятилітрових мішків сміття. Відвезе його на міське сміттєзвалище комунальне підприємство «Благоустрій». Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.